Після цього тобі компанія може або словесно, або у вигляді віддалі job offer у запропонувати конкретне місце роботи. На цьому моменті бажано, щоб ти зробив ресерч, компанії ще раз усвідомив, чи це найкраще підходяща для тебе робота, наскільки це те, що ти хотів, щоб це не було місце пересидіти, і щоб ти вже рухався в плані того і обирав між кращими компаніями для себе, де тобі найкраще підходить і імпонує робоче місце. В даному випадку також важлива з твоєї сторони швидкість job offer і потім вже успішне проходження тестового періоду. В різних компаній воно може бути різне від одного тижня, одного дня до 2, 1, 3 місяців роботи. Ось так ми з тобою пройшлись по ключовим етапам. Я постарався тебе попередити поверхнево про всі можливі моменти. І якщо цікаво, ти можеш також відправити резюме нам, взяти у нас кар'єрну консультацію та, можливо, відправляти на наші вакансії і підписатись на наші соцмережі. Що ж, тобі удачі в ідеальному пошуку роботи, успіхів!